Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Об'єднаний чемпіон суперважкої ваги Олександр Усик їдко потролив колишню народну депутатку Ірину ФАРІОН, яка образливо висловилася на адресу воїнів полку Азов, які не говорять українською мовою. Боксер не втримався і присвятив мовознавиці іронічний вірш російською. Відповідне відео було опубліковане на ютуб-каналі Бразану.
Вірш присвячується Ірині ФАРІОН. Дивіться, Ірочка, я вдягнений, все як, все як ви любите. ФАРІОН свой рот открыла и полезла изо рта. Мусор видит эта дива, поливает не щадя. Если б я была у власти, всех бы научила я, как вести себя, как думать, как вам жить, сказала б я. Дорогая вы, Ирина, сколько погубили душ, сколько написали писем вы в контору красных груш. В молодости вы активно представляли ка пэ эс эс. Тут не в склад, вибачаюсь. А сейчас кричите громко, что враги все, это стресс. Вы агент Кремля уж точно. Тут и к бабке не ходи. Я желаю вам досрочно счастья, радости, любви. Всім хлопцям, які боронять нашу країну. Повага, неймовірна повага. Слава Україні!
Усик нагадав ФАРІОН про те, що вона перебувала в комуністичній партії, а також назвав її агентом Кремля. Вірш присвячується Ірині ФАРІОН. Дивіться, Ірочко, я одягнений, все як ви любите, сказав Олександр у виступі. ФАРІОН свой рот открыла и полезла изо рта. Мусора видит эта дива, поливает не щадя. Если б я была у власти, всех бы научила я, как вести себя, как думать, как вам жить, сказала б я. Дорогая вы, Ирина, сколько погубили душ, сколько написали писем вы в контору красных груш. В молодости вы активно представляли ка пэ эс эс, а сейчас кричите громко, что враги, все это стресс. Вы агент Кремля уж точно, тут и к бабке не ходи. Я желаю вам досрочно счастья, радости, любви. Зачитав вірш Усик. Чемпіон світу також подякував усім воїнам зе ес у, всім хлопцям, які захищають нашу країну. Неймовірна повага, слава Україні. Закінчив своє звернення боксер. Філологиня Ірина ФАРІОН в ефірі програми «Рандеву» з Яніною Соколовою розкритикувала російськомовних українських військових, зокрема з третьої штурмової бригади, створена на базі добровольчого формування «Азов». Вона сказала, що не можна назвати їх українцями. Омбудсман Дмитро Лубінець звернувся до Нацполіції, ес бе у, Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Відео з ФАРІОН вийшло шостого листопада. Там Соколова запитує у мовознавиці про мовну ситуацію в Україні та як її покращити. Також вона обговорює скандали, зокрема про київського таксиста, який у жовтні відмовився розмовляти з Пасажирками українською та висадив їх. ФАРІОН вважає, що Україна програла мовну політику, де було пристосування опортунізму і неправильне виставлення пріоритетів. Вона наголошує, що використання української мови в Україні має бути жорстко закріплене на законодавчому рівні. Маск закликав до миру через втрати своїх територій, наголошуючи, що це російськомовні території. Якщо це російськомовні території, то це Московія. Абсолютно слушно, каже Маск. На тому самому свого часу наголошував Трамп, говорить Ірина ФАРІОН і додає: ми не боремося за тих ждунів на теренах Донеччини, Луганщини і Криму. Журналістка спитала у ФАРІОН, як щодо російськомовних бійців із третьої штурмової бригади, які спілкуються російською, зокрема й у бою, і сказала, що було б несправедливо називати їх прихильниками Росії. ФАРІОН відповіла на це так: я категорично цього не приймаю. У мене запитання до них: хто вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні, дуже розумні, виконувати статтю двадцять дев'яту закону про Збройні сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії. Це зброд. Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою. То нехай себе назвуть русскими. Чому вони такі очманілі? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.